Так, всім привіт. Хочу зробити відгук на таку добавку від Nootropics Depot Erinamax з екстрактом Ерінацин А 0,5%. Вона мені приїхала сьогодні. Я сьогодні от буквально взяв, прийняв одну капсулу десь півгодини тому. І що хочу сказати, так, от ця баночка. Ось так вона виглядає. Капсули. Капсули отакі. 500 мг. Це ні в якому разі не реклама, це, можна сказати, огляд цієї добавки. Я поки що нічого не можу сказати конкретне по ефекту, але по суті це Lion Mane, їжовик гребінчастий, але в більш такій потужній формулі. І, в принципі, я буду тестувати його на собі. Тут є 60 капсул. Я буду вживати, думаю, по одній 5 разів на тиждень, 2 дня перерва. І на протязі цього всього курсу, можливо, я буду знімати відео частково, там через місяць або через 2 тижні який ефект, потім через місяць і так до кінця, коли закінчиться оця баночка. Тому, ну, що зараз можу сказати? Мені здається, в мене навіть трохи настрій піднявся. Ну, він якийсь став більш такий, трошки, ну, можна сказати, на відсотків 5-10 він у мене покращився. Фокус збільшився. Це вже з першого дня прийому. Він став, я більш так от можу фокусуватися без цих всяких, знаєте, як думки можуть ходити туди-сюди, і ти там, ну, буває, не можеш там сконцентруватися. А тут ти можеш, в принципі, легше сконцентруватися. Ну і все. В принципі, ну, ефект, звісно, має бути, він накоплюється. З часом він може бути ще потужнішим. Тому будемо дивитися. Ось так воно виглядає.
Їхало воно мені з Америки. Доволі швидко приїхало, буквально 2 тижні я чекав. Звісно, ці таблетки, вони не є дешеві. Ну, я за них в Америці вони, здається, коштують за 60 капсул 56 доларів плюс доставка і ще тут митний збір. Тому я просто взяв протестити, чи це вартий продукт цієї уваги. Буду ділитися своїми спостереженнями.